Вчора на столичному ринку в Києві і звернув увагу, наскільки е, наявність товару дає ціну, е, цінову політику. Значить, дивіться, якщо огірки десь закінчились в теплицях, а, скажімо так, а на полях ще не збирали і не вивозили на базар, то е, дійсно огірок в закупці сорок вісім гривень. Це оптові закупки, так огірок більше п'ятдесяти гривень на ринку. Да? Тобто, що це означає? Що теплиці зібрали урожай, е, вивезли, продали, а польовий огірок ще не зайшов, бо тому що, ну не знаю, не зайшов, то не зайшов. Е, також помідора. Помідора також в ціні піднялася, бо тому що, напевно, оцей переход із теплиці на поле, він ще не, скажімо так, не здійснився. Польова помідора ще не зайшла, а теплична вже кінчилась, також помідора також в ціні об від п'ятдесяти гривень починається, е, бо тому що, ну, бо тому що так є. Та, така ж ситуація з персиком. Персика не було взагалі, бо тому що, напевно, ранній вже пройшов, середній ще не вибрали, а пізній тільки починається. Да? Через те пер-, персик сімдесят-вісімдесят гривень за кілограм, і це взагалі бомбова ціна от, на персик. Абрикоса, ананасу, ананаска класично сто двадцять, ну це ціна така, знаєш, зашквара, я вам скажу. Ну і все остальне, там синенькі перчики, все воно під сотню. Коротше таке, сезон, сезон літа, <laughs> овочі трошки в тренді. Ну, може засуха, може дощі, я не знаю, що впливає на ціну, або може Т Ц К впливає, тому що люди не можуть вчасно доставити. Ладно, всім добра. Давай.